І так, всім доброго дня. Як зимує кукуруза. Було мокро, мокро. І оставили її зимувати. Молотнули трохи годувати, а так пішло остача в зиму. Що, є така картина. Ну, не дуже часто. Да-не да. Лежить, не видержало стебло качана. А так, в принципі, там дивився, кажуть, болячки, все. В принципі, такий качан. Зерно все, ніде ні цвілі ніякої, ні чорного, ні болячок немає. Ото, що тільки, я ж кажу, є да-не да, отака. Ну, це досівали кукурудза без добрив. Досівали кусок і дешева. Получається, я не пам'ятаю яка. Це сотих 15 просто досіяли. І добрива кончилися, кукурудза. Досіяли дешевою кукурудзою. І так воно як у зиму, то вона, ага, миші під'їдають. Ну, це один качан знайшов. Як воно у зиму, що дешева, що дорога. Ну, хоча з добривами качан лучший. Можна сказати, росте вона вже 11 місяців. Її вже через місяць сіять, а воно ще росте. Такий общий фон. Воно ще росте. Ну, нічого, хай наливається. Ставимо цей, лайки. Буде врожай півторарічний.